Маєте сад та купу гілок після обрізки, викидати шкода, а подрібнити ніде? Тоді саме час вибрати садовий подрібнювач. Сьогодні порівняємо дві моделі AL-KO M H двадцять вісім десять та AL-KO L H двадцять вісім десять. AL-KO M H двадцять вісім десять має ножову систему, він ріже гілки як ножниці. Перевага – висока швидкість подрібнення, ідеально підходить для м'яких та середніх гілок діаметром до чотирьох сантиметрів. Робота швидка, тріска виходить дрібна. Це хороший варіант для тих, хто часто підрізає кущі та фруктові дерева. AL-KO L H двадцять вісім десять працює інакше, за фрезерно-валковим принципом. Він не ріже гілки, а роздавлює їх. Головна перевага – це тиха робота та здатність обробляти товсті та сухі гілки до сорока двох міліметрів. До того ж, подрібнені шматки більші, їх можна використовувати як мульчу чи паливо. Отже, M H двадцять вісім десять швидкий для свіжих та зелених гілок. L H двадцять вісім десять витривалий для сухих та товстих гілок. Обидва мають потужність два і вісім кіловата, контейнер сорок вісім літрів і захист від перенавантаження. Різниця тільки у рівні шуму та принципі роботи. Якщо подрібнюєте багато свіжих зелених гілок, беріть M H двадцять вісім десять. Якщо маєте старі садові дерева та товсті гілки, вам підійде L H двадцять вісім десять. А обрати і замовити їх можна в магазині GURKIT.